Вітаю, випадковий глядач, культист або підписник. В даному відео розповім про зміни на каналі, які будуть стосуватися гри Banishers Ghosts of New Eden. І кілька слів, власне, про саму гру. Бо якщо ти не знаєш про неї нічого, сумніваюся, що затримаєшся тут зі мною, а я мушу зацікавити тебе, бо гра того варта. Перед тим, як розповісти про гру, хочу сказати, що для гри є українізатор. На жаль, нас чекатиме машинний переклад, але це набагато краще, ніж грати англійською, якщо не розумієте її, як я, або російською. Посилання на українізатор я залишу в описі. Отже, мова піде про двох банішерів, вони ж вигнанці, які прибувають до Нового Едему, в якому поселилося страшне прокляття. Ред і Атея вміють багато чого цікавого, наприклад, розмовляти з привидами, виганяти їх, а також проводити ритуал Вознесіння, який допоможе душі віднайти спокій. Парочку, а ці двоє саме парочка, покликав до Нового Едему їх друг Чарльз, який колись був їхнім наставником і навчався бути вигнанцем разом з Редом і Атеєю. Після прибуття виявилось, що Чарльз сам став жертвою прокляття, а Ред і Атея запізнились. В Чарльза залишилась дружина, а сам він став привидом, бо не хотів її залишати. Від привида спочатку не було шкоди, але Ред і Атея знали – це ненадовго. Ці створіння більше ніколи не будуть людьми, вони змінились назавжди. Смерть мертвим. Тому вигнанці знаходять Чарльза, дізнаються, що відбувалось в Новому Едемі, як він загинув, і приймають рішення, як діяти далі. Тут перед вами вперше постане вибір. Чарльз ваш друг, але тепер він привид, як з ним вчинити? Особисто я вибрала ритуал Вознесіння і відправила дух Чарльза на той світ шукати спокою. Тепер все стало на свої місця. В Новому Едемі у Реда і Атеї серйозний ворог. Його прозвали Кошмаром. Такий собі дух помсти, якого дуже важко позбутися. В книжках взагалі писали, ніби його не можна вигнати. Але ці двоє не відступляться ні перед чим, навіть якщо один з них загине. Що, власне, і сталося. Вночі кошмар заманив Реда в місцеву сільську раду і мало не вбив, якби не Атея, яка примчалась на допомогу. Однак дух був надто могутнім, він вбив Атею і майже прикінчив Реда. З двох вигнанців залишився один. Коли Ред прийшов до тями, виявилося, що йому допомогли вижити, а Атея тепер мертва. Або, якщо бути точним, вона тепер привид. Яка іронія. Ось тут і починається сама гра. Повноцінно. Самотній і розгублений Ред в кінці географії шукає шлях до Нового Едему, а Тея тепер лише його тінь, хоча вони досі разом. Вигнанці збираються завершити розпочате. Атея тепер володіє новими можливостями, які вона отримала, коли стала привидом. Однак це супроводжується певними ускладненнями. Привиди з часом стають голодні, і їм потрібна людська суть. Давайте назвемо це умовно душею. Тепер в Реда, крім кошмара, є ще одна біда – голодна Атея-привид.
Рішення проблеми існує, і воно не одне. Ми можемо забезпечити воскресіння Атеї або її вознесіння. Для обох випадків мусимо шукати привидів, розслідувати, чому померлий не захотів покинути цю грішну землю, і в кінці виносимо вирок – живому або мертвому. Якщо вирок мертвому, це відповідно вознесіння чи вигнання. Рішення ви приймаєте залежно від ситуації або обраного шляху. Якщо живому, всім ясно, що це фактично жертвоприношення. Ред забирає людську суть, годуючи нею Атею. Людина помирає, і привид зникає разом з нею. Справу закрито. Жертвоприношення сприяють воскресінню Атеї, але потрібна їх кількість невідома. Гравець мусить одразу обрати для себе шлях і не відхилятись від нього, бо тільки від цього залежить успіх всієї затії і, відповідно, фінал. Не знаю, наскільки коротко мені вдалося передати суть гри, але сподіваюся, що як мінімум доступно і цікаво. Banishers я проходила на стрімах, як і всі ігри на каналі, але я змінюю підхід до контенту по цій грі. Тут треба читати багато тексту, досліджувати записки, світ навколо і слідкувати за сюжетом постійно. Це все зробити нелегко, коли перерви між стрімами великі. Враховуючи те, що стрімів стало менше через графіки вимкнення світла і те, що я зараз граю ще в Elden Ring, інтервали між проходженнями тільки збільшуються. Мої глядачі забувають, на чому ми зупинились, що треба зробити і взагалі в чому тут суть. Є ігри, які цікавіше або грати самому, або дивитись лише ключові та самі цікаві моменти чи сюжет, що я вам і пропоную. По Banishers тепер будуть виходити відео, але увага, це не летсплей, я таким не займаюсь. Я буду розповідати історії, зустрічі з привидами, показувати сюжетні моменти, дослідження світу і на що варто звернути увагу. Так, ви можете бути в курсі всього, що відбувається в грі, і не доведеться шукати то на довгих стрімах. Також я з радістю вислухаю ваші пропозиції, які є стосовно гри. Можливо, є щось, що ви хочете побачити або дізнатись. Пишіть про це в коментарях, я зверну на це увагу і при можливості вам це обов'язково покажу. Сподіваюсь, вас зацікавить гра і захочеться пройти її самостійно або подивитись мої майбутні відео. Якщо тема все ж вам цікава, тисніть лайк і не забудьте відповісти в коментарях на моє попереднє питання. А також скажіть, як вам гра, якщо її проходили, і чи взагалі збираєтеся. Тому що сюжет цікавий, ідея також, але от сам геймплей може вам не сподобатись. На то є кілька причин, але це не огляд, тому не будемо про це сьогодні говорити. Ролик має бути інформативним і коротким. Мені все ж гра сподобалась, і я раджу її, в принципі, усім. А на цьому все. Можете глянути, що я тут ще знімаю, і прийти на мої стріми, які відбуваються в вечірній або нічний час, якщо є світло. На зв'язку була Shani Red. До зустрічі на наступних стрімах або у відео.